Найбільша помилка – нейтралітет. Уповноважений з прав людини України Дмитро Лубінець взяв участь у дебатах в рамках виступу профільного Верховного комісара ООН. Омбудсмен зазначив, усі можливі міжнародні ухвали Росія порушує чи не щодня, вбиває мирних українців та катує військовополонених.
Let's play a game.
Ми можемо зіграти з вами в гру.
Name any rule of international law in the field of human rights, and I tell you how Russia violates it.
Ви називаєте будь-яку норму міжнародного права у сфері прав людини, я одразу як Росія порушує її в Україні.
I will win because Russia violates them all.
Я легко виграю, бо Росія нехтує всім.
For Ukrainians, this is not a game, it's death and suffering.
Для мільйонів українців це не гра, це смерть і біль.
Russian military abducts Ukrainians, forcibly deport them, torture, execute prisoners of war, and rape children, men and women.
Російські військові викрадають наших громадян, насильно депортують, катують, страчують військовополонених, гвалтують дітей, чоловіків і жінок.
I've seen mass
Масові безіменні поховання вбитих і закатованих до смерті в Бучі, Ізюмі, Маріуполі та інших українських містах. За всі ці злочини Росія повинна відповісти перед міжнародним трибуналом, переконаний Дмитро Лубінець.
more innocent victims are needed for U N bureaucrats to stop looking for neutrality where it cannot be found, writing each party of the conflict and equating Ukraine with the aggressor state.
Скільки ще потрібно невинних жертв, щоб бюрократи ООН припинили писати кожна зі сторін конфлікту, вишукуючи баланс і нейтралітет там, де його неможливо знайти, прирівнюючи Україну до держави-агресора. Позиція ООН до Федерації та її громадян, які вчиняють злочин геноциду, погрожують ядерною зброєю, не може бути нейтральною.
The U N position to the country and citizens who commit the crime of genocide, threaten with nuclear weapons, can't be neutral.
У ваших звітах йдеться про те, що полонені росіяни не мають швидкого доступу до адвоката, але ми досі не отримали тіла українських військовополонених, вбитих три місяці тому в Оленівці.
Your reports say that captured Russians don't have access to a lawyer quickly enough, but we still haven't received the bodies of the Ukrainian prisoners of war killed.
ООН підтвердили, на тимчасово окупованих територіях часто зникають люди. Організація також встановила факти страт, катувань та сексуального насильства, в тому числі над дітьми. При цьому більшість випадків знущань стосується примусово ув'язнених українців. От тільки на фіксації все і завершується.
Свободы отмечаются в отношении многих органов.
Самовільний арешт та позбавлення волі відзначаються по ставленню до багатьох людей. Жахливі факти знущань над військовополоненими тривають.
И э, здесь речь идет о том также, что
Українських військових катують, деяких замучили до смерті.
Взяли участь у засіданні й родини захисників Азовсталі. Сім'ї бійців зустрілися з українською делегацією в ООН та організували мітинг у столиці Швейцарії. Від міжнародної організації вони вимагають негайно втрутитися в ситуацію та нарешті розпочати виконувати Женевську конвенцію.
Військовополоненими хлопцями, які зараз знаходяться на території Росії, на тимчасово окупованих територіях. І саме
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.